Добрий день, я Ліщун Микола Сергійович, студент Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, історичного факультету групи.
Дістатись до цього об'єкту було нелегко, але нам це вдалося. Сподіваюсь, ви дізнаєтесь багато нового та цікавого про астрономічний об'єкт Іллінецький кратер, Вінницьку астроемблему. Адже він потрапив до нас на Землю ще задовго до існування людства.
І сьогодні ми знаходимося на об'єкті природно-заповідного фонду місцевого значення, геологічна пам'ятка Іллінецький кратер.
Метеоритний кратер – округла западина на поверхні космічного тіла, виникнення якої пов'язане з падінням метеоритів.
Іллінецький кратер – це астроемблема у Вінницькій області віком приблизно чотириста мільйонів років. Астроемблеми – це давні структури на поверхні Землі, що утворились внаслідок падіння космічних об'єктів. До речі, це єдина з астроемблем в Україні, що виходять на поверхню земної кори. Кратер знаходиться в селі Лугова за вісім кілометрів від населеного пункту Іллінці. Первісний діаметр метеорита складає сім кілометрів. Швидкість падіння метеорита була більша десяти кілометрів на секунду, а енергія під час вибуху в десять тисяч разів перевищувала загальну потужність усіх світових запасів ядерної зброї. Величина тиску – це мільйони атмосфер, температура більше трьох тисяч градусів. Застиглі при охолодженні розпали земної кори імпакти асимілю... асимілювали речовину метеорита. В Іллінецькому кратері виявлено вищий порівняно із земним вміст нікелю, іридію, кобальту у співвідношеннях, притаманних метеоритним породам. А у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році тут вперше були знайдені імпактні алмази. Це другий кратер на Землі, де було виявлено ці дорогоцінні камені, та найбільший у світі агат. За підрахунками вчених, ядро метеорита в Іллінецькому кратері лежить приблизно на сімсотметровій глибині. У основі кратеру розміщені гнейси і чарнокіти.
лейкократові рожеві граніти і пегматити, а також більш рідкісні типи порід, які представлені амфіболітами. На сучасній ерозійній поверхні, безпосередньо на породах контогенного комплексу і комплексу кристалічної основи, залягають пухкі четвертинні відклади. На відміну від інших подібних структур в Україні, які сховані під товщею земної кори, цей кратер виходить на поверхню земної кори. Також місцеві жителі роблять з цього камені житла, жорна і використовують його ще багато де. Протягом кількох десятиліть вчені займалися дослідженням кратера і довели його космічне походження. Також тут було знайдено найбільший в світі агат, який зараз розташований в Берлінському музеї.
Агат – мінерал, тонкосмугастий різновид халцедону зі смугастою або плямистою текстурою, часом з декоративними включеннями і концентрично-зональною або плоскопаралельною будовою. Смужки можуть бути різних кольорів та відтінків, від світло-рожевих до сургучно-коричневих. Має шаруватий чи хмароподібний розподіл забарвлення, складається з окису кремнію. Для агату характерні раковистий злам, восковий блиск, висока в'язкість і придатність до ідеального полірування.
Кратер постійно руйнується через мінливість погодних умов. Його обриси все важче розпізнати. Розпізнавальними знаками про існування цього кратера слугують камені химерної форми та стенди інформаційні.
Цікаві факти про Іллінецький кратер. За розрахунками вчених, метеорит, який утворив Іллінецький кратер, мав масу сорок мільйонів тонн і діаметр близько двісті тридцять — триста метрів. Іллінецький кратер не єдиний кратер на території України. Їх є кілька, але Іллінецький кратер вважається найстарішим кратером нашої країни. У Вінницькому планетарії зберігається трьохкілограмовий уламок Іллінецького метеорита, який оцінений у двісті тисяч доларів. За підрахунками вчених, ядро метеорита в Іллінецькому кратері знаходиться на глибині приблизно сімсот метрів. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року кратер був об'єктом екскурсії двадцять сьомої сесії Міжнародного геологічного конгресу.
Приваблює невеликі групи туристів, любителів всього незвіданого та космічного. Також сюди приходять любителі, що збирають лікувальні трави та заряджають, заряджаються космічною енергією цього об'єкту.
Також у Вінниці регулярно відбуваються міжнародні конференції КАМАК – комети, астероїди, метеори, метеорити, астроблеми, кратери, присвячені проблемам взаємодії малих тіл Сонячної системи з планетами і утворенню ударно-вибухових геоструктур. Вінницю обрано місцем для конференції, зокрема тому, що поблизу розташована найдавніша в Україні астроблема – Іллінецький кратер.
дві тисячі вісімнадцятого року Іллінецька міська громада почала розвивати цей об'єкт як туристичну принаду і почала встановлювати тут оглядові майданчики та інформаційні стенди.
І хоча представники Іллінецької територіальної громади доклали всіх зусиль, щоб пам'ятка мала великий туристичний потенціал і планували створити в кратері масштабний туристичний комплекс, та цим планам не судилося збутись, адже в дві тисячі дев'ятнадцятому році почалася пандемія коронавірусу, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалася велика повномасштабна війна. Взагалі, територія кратера є унікальною для України, тому дві тисячі сімнадцятого року частину території кратера площею сімнадцять цілих дві десятих гектара, що розташована на території Якубівської сільської ради за межами села Лугова, було оголошено геологічною пам'яткою природи місцевого значення. Також ключовим об'єктом пам'ятки природи є території виходу на поверхню брекчійованих порід, які якнайкраще реконструюють історію утворення та подальших змін вибухових кратерів. Брекчія – грубоуламкова гірська порода, що складається з гострокутних сцементованих уламків розміром понад два міліметри. Уламки, що складають брекчію, можуть бути однорідними і різнорідними, різко відрізняючись від цементу. У брекчії нерідко наявний заповнювальний матеріал.
Неподалік кратеру знаходиться криниця. Місцеві жителі вважають, що вода з неї має цілющі властивості, тому люди з різних куточків їдуть сюди, щоб спробувати цю воду і увібрати в себе енергію метеориту.
Загалом, Іллінецький кратер – це астроблема, де можна стати дотичним до чогось унікального, космічного і незвіданого.